Українська співачка ZLATA OGNEVICH відвідала лівобережний центр «ЯМаріуполь» у Києві. Маріупольці розповіли про послуги та підтримку, які отримують переселенці. Тут працюють фахівці, що консультують з різноманітних питань, а також функціонує побутовий сервіс. Є дитяча кімната та досі залишається актуальною гуманітарна підтримка.
Один раз на місяць на родину. Це є дуже суттєва допомога. Ну і також від інших партнерів, от німецькі партнери нам допомагають, ми посилюємо таким чином і для багатодітних, і для людей з інвалідністю можемо надавати ще додатково.
Переселенці не стоять осторонь, приділяють час допомозі українським захисникам. На базі центру плетуть маскувальні сітки.
Дівчатка, а ви порахували вже, скільки ви сіток наплели?
168. Оце завершується 168.
Вау. Вау, вони ж величезні. Це
Да, чи 6 на 4.
Поруч з центром підтримки медичний хаб «ЯМаріуполь. Здоров'я». Тут маріупольські лікарі обслуговують як дітей, так і дорослих. Роблять аналізи, УЗД, проводять реабілітацію після травм та поранень. Допомагають подолати психологічні проблеми у центрі ментального здоров'я.
Сенс цього центру – максимально доступна допомога не тільки для маріупольців, всіх постраждалих з Донецької області. Ми не рахуємо маріупольці, це не маріупольці, кияни теж у нас можуть відвідати.
ZLATA OGNEVICH висловила підтримку маріупольській громаді, яка єднається попри втрату рідного дому.
Сьогодні я просто приголомшена. Я дуже рада і щаслива тут бути. В мене велика теплота в серці. Я бачу, як маріупольці підтримують один одного, яку важливу роль відіграє в житті маріупольців ось цей центр, допомога абсолютно в усіх сферах життя, і це важливо.
Переселенці з Маріуполя отримують всебічну підтримку та самі рухаються вперед. Після пережитого допомагає єднання зі своїми.
Для нас це дуже важливо, що зірки такого масштабу сьогодні беруть участь в наших проєктах, які реалізовує наш міський голова. Це дуже важливо, і маріупольці це відчувають, що вони потрібні. Тільки в Києві в нас більше 20 тисяч маріупольців, яких треба підтримувати. І сьогодні в нашому такому сучасному мультицентру, де є і побутовий центр, і базовий, і медичний хаб, ми обслуговуємо велику кількість наших маріупольців.
Маріупольська міська рада продовжує працювати над розширенням спектра послуг для переселенців із Маріуполя не тільки у Києві. Усього центри підтримки працюють у 21 місті України. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.